Втрата військової допомоги – це втрата життів. Сполучені Штати припинили передачу розвідданих, і це покращило позиції росіян. Операція на Курщині більш за все постраждала від рішень американської адміністрації. Відмова від доступу до даних американських супутників, звичайно, дорого буде коштувати українській владі. Оце вікно можливостей, яке отримала Росія через дії Трампа, вона використала сповна. Вітаю, друзі! Отже, у Зеленського заявили про те, що у вівторок у Джидді в Саудівській Аравії відбудеться зустріч між американським і українською делегаціями. Після овального кабінету Зеленський, звичайно, провернув дуже вдало для себе поїздочку до Лондона. Справді, в Лондоні була дуже серйозна розмова, і там намічається взагалі-то формування нової Європи. І це дуже цікаво. Тут головне, щоб Україна раптом не опинилася на приставному стульчику в цьому процесі, бо Зеленський навіть вигідні позиції вміє так обставити, що Україна пролітає, як завжди. От з'явилося порівнянний аналіз ефективності президентів у перемовинах з Трампом. У 2017 році Трамп не хоче зустрічі з Порошенком. Погоджується лише на протокольну фотосесію на 5 хвилин. Результат – година перемовин і перші поставки летальної зброї. Україні дають джевеліни. Потім у 2018 році Трамп підписує санкції проти Росії, між іншим, якщо хтось забув. 2025 року Трамп планує прийняти Зеленського на цілий день, провести брифінг, підписати угоду, обід. Тобто, ну, чесно кажучи, прийом королівський і очевидно, що в Білому домі готувалися, тому що підписати угоду з Україною про критичні мінерали було б, ну, таким великим інформаційним позитивним імпульсом. Угода нікого ні до чого особливо не зобов'язувала, але Зеленського вирішили поскандалить і перетворити цю зустріч в овальному кабінеті в стартову позицію на президентські вибори, оскільки раз американці тиснуть з президентськими виборами, то ми і стартуємо в Америці з цими виборами. Ну, скандал удався, звичайно. Зеленського просто витурили з Білого дому через годину і заблокували військову допомогу.
Про це, до речі, коли всі прихильники Зеленського тут ржали, як наш сделал Трампа. Сделал. Тепер будемо говорити, що Україна через це сделав, втратила. По-перше, скільки життів, а по-друге. Так от, всі знають, що Трамп людина така імпульсивна, і ну, з Трампом треба працювати, ну, це приблизно, як, знаєте, як нести яйце через якісь там, через бруківку, коли ти мусиш ну, тримати його так, щоб не розбити. Тобто, ну, це метафора. Тобто розмова із Трампом мусить бути так за його правилами. От жінки знають оцю формулу, що чоловік голова, а жінка шия. І як, граючи на настроях, бажаннях і такому альфа-самцівстві Трампа, можна досягати результату. Так що, що сказати, втрата військової допомоги – це втрата життів. І коли тут запустила Банкова через КМІС, що довіра до Зеленського зросла до 60%, до 68%, слухайте, по гарячих слідах таке не міряється. Це не підтримка Зеленського, це реакція на ефективність телевізора. Люди добрі, не видавайте це за соціологію. Тому що по гарячих слідах масованого бомбування мізків проходить соціолог і отримує необхідний для нього результат, необхідний для замовника. Так от, коли намітились ці перемовини, раптом стало зрозуміло, що щось з Зеленським не те. Зеленський летить теж в Саудівську Аравію, ну, але в Ер-Ріяд нібито і нібито для зустрічі з Мохамедом бін Салманом. Але для чого главі держави бути у країні, де проводяться перемовини про долю твоєї країни? Але для чого тобі тут бути? Ти не довіряєш членам переговорної групи? Чи ти хочеш в перерві між перемовинами підскочити і потиснути руки персонально членам американської делегації? Та я не думаю, що у Стіва Віткова є якесь, ну, неймовірне бажання бачити Зеленського чи Марко Рубіо.
Тому мені здається, що оця авантура із польотом Зеленського до Саудівської Аравії, вона пов'язана, власне, із тим, що почали вже західні видання публікувати, що Україна втратила через, ну, скажімо так, нахабство Зеленського в Овальному кабінеті. Як відомо, Сполучені Штати припинили передачу розвідданих, і це покращило позиції росіян. От що пише Таймс. З тих пір, як США припинили обмін розвідданими, росіяни добились швидкого просування в Курську, стараючись відрізати українські лінії сполучення. Ми вже говорили про дивовижну операцію, коли росіяни полізли по трубі, так як в Авдіївці вони по такій, по-моєму, каналі, ну, стоковій воді, трубі бетонній пролізли. А тут вони полізли по газовій трубі, я так розумію, всередині газової труби вона 1,40 м в діаметрі. І там ціла рота через трубу полізла атакувати. Ну, це, звичайно, хитромудра затія росіян, вона така сумасбродна, як росіяни роблять, ну, люблять робити. Вже видання Time приводить слова співзасновника проєкту Deep State Романа Погорілого, котрий заявив, що основна лінія постачання українських підрозділів дійсно, що діють на території Курщини, тепер постійно піддається ворожим атакам. Якщо не застосувати запобіжні заходи, будуть великі наслідки. Джерело в українській владі стверджує, що операція на Курщині більш за все постраждала від рішень американської адміністрації. А ви репетуєте про зростання довіри до Зеленського. Яке зростання довіри? Була велика паніка про те, що будуть відключені старлінки, але оскільки трафік купує Польща на старлінки для використання державними інституціями, то швидше за все ця авантюра не вдасться і зв'язок не буде поруйнований. Хоча вже французи заявили, що вони в стані до кінця року поставити в Україні 40 тисяч альтернативних терміналів. Ну, це прекрасно. Технології французькі відомі в світі, і дай Боже, щоб дійсно альтернатива була завжди в військах, чи буде Starlink, чи не буде. Але відмова від доступу до даних американських супутників, звичайно, дорого буде коштувати українській владі. І найголовніше, що під це обмеження зразу радикально посилилися російські атаки з неба.
Ще не було дня, щоб менше 100 безпілотників атакували Україну. Сумарно були дні, коли по 200 з лишком атакували, і таке враження, що оце вікно можливостей, яке отримала Росія через дії Трампа, вона використала сповна. А тепер про те, що чекати від цих перемовин. Швидкого результату. Ну, зрозуміло, що з Путіним швидкий результат можливий тільки за умови поступок України. А чи Україна готова поступатися? Щось незрозуміло. Мені здається, що якраз оця дивна поведінка Зеленського, вона пов'язана з тим, що він прекрасно знає, що українське населення і так уже кипить від його успіхів. І якщо навіть з'явилася така емоційна підтримка Зеленського, що нашого образили в овальному кабінеті, то зразу ж кинутися і нав'язувати думку суспільству, що Зеленський повинен залишитись на ще один термін, є хибною. Тобто, звичайно, що на Банковій прекрасно розуміють, що до конкурентної кампанії виборчої Зеленський просто не готовий. Він не зможе її вести. Всі ж прекрасно розуміють, що стадіон відбувся лише за доброї волі Петра Порошенка, який, ну, погодився на формат комфортний для Зеленського. Всі це, якби в Зеленського були дебати постійні не лише з Порошенком, а з іншими кандидатами, то що б від того рейтингу Зеленського лишилося, особливо зараз, коли повернуться фронтовики, і у всіх, і в тому числі у членів їхніх родин, буде запитання: ми готові пережити ще один термін Зеленського? Ну, тут, звичайно, на Банковій роздухарилися і почали вже пресувати Євросоюз, давайте нам негайно членство. Ну, яке членство, хлопці? Дійсно, можна 6 кластерів можна було переглянути в поточному році, тим більше, що у Європі головують дружні до нас країни. Польща, потім Данія. Тобто, ну, все прекрасно, можна було б дійсно просунутися в розгляді треків, цих пакетів законодавчих по зближенню з Євросоюзом. Їх, як відомо, 6 є, плюс, ну, там ще окремі ці. В Євросоюзі навіть натякали про те, що вони готові швидше Україну прийняти, бо Гітанас Наусєда, президент Литви, просто закликав визнати дату 1 січня 30-го року днем вступу України в Євросоюз. І тут Ну, декілька таких високопосадовців європейських заговорили про те, що можемо і швидше. Україна може швидше стати членом Євросоюзу. Ну, але для того ж треба робити відповідні кроки. Тут мені трапився дуже класний такий коментар, тобто це пост Ростислава Павленка по тому, як розблокувати кластери, ну, така порада. От його 6 пунктів його пропозицій. Перше. Зняття неконституційних санкцій з Порошенка, відмова від цькування опозиції, перехід до дотримання мовою Європейського Союзу плюралістичної демократії. Друге. Поновлення свободи слова, ввімкнення до цифрового мовлення незалежних від влади телеканалів і відмова від політичної цензури. Третє. Відмова від незаконних обмежень діяльності депутатів, експертів, журналістів, насамперед міжнародної діяльності, посилення таким чином голосу України за кордоном. Четверте. Припинення тиску на суди і використання правоохоронної системи для політичних і бізнесових розборок. П'яте. Повернення механізмів парламентського, медійного і громадського контролю за діями влади. Шосте. Та ви ж самі усе знаєте. Це й усе. Європейці відкритим текстом вам пишуть у звітах, меморандумах і оцінках. Ну, звичайно, шостий пункт Павленко так іронічно вніс. Ну, але хіба дійсно, хіба Зеленський не знає, що вимагає від нього Євросоюз, щоб пошвидше зблизити Україну і ЄС і вже, ну, перейти до, так би мовити, остаточної фази? Знає, але йому його влада дорожча, ніж доля України. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Ви розумієте, що для України важливіше не Зеленський, а Збройні Сили України. Історія це неодноразово доводила в останні роки.